Всім привіт, доброго дня, вечора, ранку, хто коли дивиться. Якщо ви раптом снідаєте, смачного. Сьогодні у нас огляд бою від нашого постійного підписника Стоша Рікошет або Стоша Стошагов.
Кабан.
<laughs> Кабан Стошагов назад. От. І коментувати цей бій сьогодні будемо разом з 24 вольт. Ось така в мене рубрика. Я думаю, можливо, наступного разу запрошу ще якогось стрімера, бо цей щось підздувається. <laughs> Ой.
Знову мене позвуть.
Да. Пишіть в коментарях, якого стрімера ви хотіли побачити. Я спробую до нього достучатись, написати і зробити огляд на якийсь бій разом з цим стрімером. От, що.
Якщо що, мої двері завжди відкриті.
Да. Так, давайте дивитися бой. Вольт, привіт. Привітайся з підписниками.
Всім привіт, просто у нього в арті нік на артовода собаку сутула,
<laughs>
я просто прочитав це.
Ой. Ой, ну, бачиш, this is Roma. Так.
Так. Це маленький стошик, да, грає на Т-57 Heavy.
Да. Пан 24 Вольт дивиться цей бій вперше, правильно розумієте? Не бачить цього бою?
Не бачив, ні.
Так, а результати бою цього знаєш?
Він щось там мені скидав, ну, це не пам'ятаю вже там щось таке.
Ну, не кажи нікому, ні, не кажи, нехай це буде сюрпризом для всіх.
Бій не бачив мені.
От. Мені ж самому цікаво, що тут було.
Блін, ну ця карта і з двома артами так і ненавиджу просто. Так рисково, ще й бабахи, дивись, є.
Да. Ой, офігеть.
Опа. Ось о перша.
Опа.
О, о, що?
Молоде. І Бога зводиться, він не тікає, боже.
Диви, ти що, безсмертний?
О, бог ти мій.
Що? Святої води випив. І арта по ньому не стріляє.
Диви, як він без.
Диви, дивись. Хоче видати ще один. Я б уже скіпнув, якщо чесно.
Ой, жадність могла б.
Хорош. Да. Я б скіпав би після таких варіантів.
Я хотів. Ну, не фраєром.
Барабан би.
Жадність то, що могла б згубити. В цьому моменті. Ой. Все, 100 АФК. Бій закінчився?
Стоїть, дивись, на місці, не рухається, диви, арта тупо його взагалі не трогає.
Да.
Авторитет. Авторитет боя, що можна сказати.
Це просто. Подивіться, він навіть не рипається. Вже бій іде.
А що, він пішов за кавою чи що?
А я не знаю, куди він пішов.
Чого він нічого не робить? Що він стоїть? Так. А, він типа обдумав, що робить, тікать чи оставатися? Ну, типа, ззаді куча ПТ приїдь.
Да.
Да?
Взагалі, цей респ.
Опа, ззаді може дай.
Ой-ой-ой.
Диви, як він виходить. Диви, диви, як він, диви, диви.
Диви, диви. Він що, в один.
Це що? Це гра в один барабан буде, чи що?
Ей!
Що це собі? Це щось буде якийсь крутий простріл, чи що?
<laughs> Стоша рикошет, що ти робиш?
Диви, диви, скільки він втанчив просто.
Боб. Ой, Боб, sorry. <laughs> Стоша, що ти робиш?
Тайпа. Ай, 5 хеві не пробив. Кран не пробив.
Стасік. Ти бачив цей Стасік тільки що він робив вообще?
Блін, скоро так буде.
І опять замер, дивись. Да він 2700 взяв, ти мені скажи.
Я не знаю.
<laughs> Він щось виїхав там на всю.
О, Форест Гамп убив.
Оп.
<laughs> На грилю.
І зараз опять буде виїжджати під бабах, да? І під фача, ні, тут кран бикує.
Ні. Кран мінус одна, мінус два.
Тим самим наша бабаха откисла.
Диви, диви, диви. Він хоче що, на Мінотавра
Походу, дивись, диви, диви, як він бере поширше.
бузити?
В принципі, там же не должна брати.
Офігеть.
Офігеть, куди?
Та залетіло.
Вище маски, да? Десь він закинув просто йому в щочку.
Ні, він в борт башні закинув.
Ну, блін, він прям тут ближче до пушки закидував.
Да.
Офігеть.
Та опять сейчас АФК буде. Що він цьому бої вообще? Ну, це бій обіцяє бути шикарним.
Бабахи, ну блін, а, в смысле, він бабах, Фоч, що, АФК?
А, бабаха, походу, вниз уїхала, поняв?
А Фоч, а він аж все время там стояв, тупо цілив?
Я не знаю. І арта не цілить його вообще. Диви, цілить тайпа.
Так вообще по ньому не стріляє арта, да. Боже, щоб я, опа, бабаха.
А, бабаха, бабаха! Диви, він і.
А йому пофіг.
Бабаха.
Де? Последний, надо все віддати.
Боже, жадність фраєра могла б зубити тільки що. Але це не фраєр, а Стоша, тому йому нічого не страшно. Боже мій.
Я думаю, де моя удача на хевіку ділась? А, воно да.
Ось куди вона зайшла. Диви, як виходить, дають.
Я роздується. Чи він походу, коли кидаєш барабан, щось іще робить, я не знаю.
<laughs> Встигає між барабанами.
Свічки запалює, чи що?
<laughs>
Свічки запалює нові, чи що?
О.
Ну, ви бачили просто. Отдав барабан, стоїть щось.
Або вставляє.
Наче сам заряджає їх, щоб швидше зарядитися.
Так.
4-4. 4-4 рахунок, вже 4200 є. Інтересно. По ХП ми проігруємо. По позиціям центр також їхній.
Прикол.
Та й сторона, та їхня сторона теж, до речі, не дуже.
Пец.
Там що, я так бачу.
Да. Опа.
Оп, дивись.
Диви, диви, у нього пушка не опускається, зараз Мінотавр. Бля, не дав.
Та так там є бабаха, що ми десь леопард.
Офігеть! Офігеть, він вертуху закидує.
Леопард. Що?
Це все, 600 хп.
А це що?
І це що зараз буде? А, не проб'ють.
Де?
А, я.
Зробив. Ну да.
Офігеть. Оце ти лакер. Диви, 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 ще раз не проб'є.
Де?
А, ага.
О,
Блін, от вам і різниця між Бешкою і Хевіком. Бешку пробили б, ну, відсотків 90, щоб його пробили б.
ну все, можна запалювати свічку за упокой леопарда. Вже погуляв.
Щас ще арта добере його, а, ну или баджа.
Ну все, ну. Амінь.
Вже 5500 урона в нього.
Ну, хоч уже дивись. Ну, вже шотний, можна сказати.
Зараз.
Диви, там бабаха. Там бабаха. Даже якщо по ньому дає щось мінотавр і арта. Даже дві арти робить пробиття, і все, диви, його арта тупо цей бій не трогає. Ну, це просто везунчик.
О, перший постріл і мимо.
О, нам почули.
Ого-го, нарешті.
О, да, оце мені нравиться. Оце да.
Ай.
6 тисяч урона.
Диви, диви. І ця промазала.
О, без...
Так, а ну, давай, як звати арта?
Бат.
Пітер і Клей. <laughs> Клей. <laughs> Да, це наша, це наша.
Собака сутула. А, це наша собака сутула.
У них Клей і Пітер.
Пітер.
Пітер, Пітер. Не знаю, що ви ж. Пишіть в коментарях, що вам почулось. Ні, я шучу, не пишіть. <laughs> Не треба таке мені в коментарях писати.
<laughs> Напишіть.
<laughs> Да. Напишіть краще в коментарях, чи.
Хештег арта Пітер.
Арта Пітер. <laughs> Костя, ні, нічого особистого, це також наш підписник. Він просто.
Ну він не артовод трошечки.
Він також. Іноді він Костя, іноді він Пітер. <laughs> Блін, Костя, вибач.
<laughs> Хотів не образити, я просто закопав.
Ой, блін. Ух.
О, ну диви, блін, його, блін.
Диви, диви, офігеть. А він не світиться просто, поняв?
Да, та ні, просто прикол в тому, що як він там грав, по ньому арта ще просто, ну, ноль внимання, типу, на нього.
Да.
6900.
Вже 6900 і ще 8000 шкоди, капець.
7-5 рахунок.
Це просто той бій, який просто під нього йде максимально.
Все по сценарію.
Вони чисто тільки від нього всі здихають, підставляються. Ну, понятно, що Стоша молодець, конечно, стрілять він уміє, пробивати.
Хто це сказав?
Ну. Офігеть. Ні, ну нормально він влаштувався. Він стоїть, чекає, поки, я так поняв, бабаха, да, там ще засвітиться.
Він, походу, вечеряє, я не знаю, він моментами чисто.
Ну, може.
Вистрілив барабани. Чисто борщу в ложку мотнув просто.
Пішов за сметаною.
<laughs> Ну, ні, це хоч шевелиться трошки.
<laughs>
То був на початку боя, просто видав барабан, десь стоїть просто 20 секунд, нічого не шевелиться. І арта прикол в тому, що його не троє даже. Просто. Ну це чисто його бій.
Ага.
Трошечки вирівнюємося, наші там віддефали і центр, і туша сторону, так опа.
Опа. І дві арти зараз просто мають. Ляп.
Щас мають його просто вбити.
Ага, він ще не світив.
Ой, куди, як? Що це було? Що це за вистріл?
Ей, одна арта КД. Ну, я так поняв, арта просто не сведена сюди була і не бачила його. Вона була на гриля, бачиш. Він, блін, в якихось таймінгах. А ні, бачиш.
Єсть.
Одна вирішила цей.
Щас 62 може гриля, він пішов на КД, майже заряджується.
Блін, 7100 дамагу. 1600 хп у гриля, офігеть.
Гриль тут.
Це бій на 10к може бути.
Ну.
Диви. Якщо він зараз вийде по грилю, барабан.
О, їдь! Push the horses, push! Ой, давай же, що ти стоїш?
Ой, артоводи. Диви, диви, гриль.
Лети, лети.
<laughs> Ой-ой-ой, ідеально, гриль його убив ще.
Ідеально, просто щас все реалізувати.
Давай. Раз.
Раз.
Два.
Ну ні.
Три.
Блін, і.
І. Хорош! І от арти, от арти, от арти сейвся.
Хорош!
Арта одна КД я бачу. 8200 вже. І ушка ще фулова, начебто.
8200. Ну ти там таку 8.
Ну, ми не знаємо, но мені здається, фулова.
Ну, ми не можемо знати, да, по цій стороні. Він був за кругом відмальовування і.
Там блайндов ніяких не було?
Ні. Ну, це по грилю в кінці, там, я думаю, там десь 100-200 урона.
Maybe, да.
Щас, якщо ще він на арту заріже щас, засуджую його.
Ушка там живе, поки вбиває. Ушка поки там буває. Опа, артовод один.
Да фулова ушка. А, це артовод, це артовод.
Офігеть, нього залетіло.
4.
А, блайнд.
Давай, давай. Хорош, встиг! Хорош!
Офігеть, артовод довго сводився.
9193. Офігеть.
А прикинь, ще по ушки зараз встигне.
Хорош.
Я думаю, не встигне, там їх вже налетіло.
Бій просто, який під нього весь ішов. Тупо бій під нього.
Максимально, да. 6 фрагів, 9100 дамагу. Молодець. Ну ні, я думаю, що до ушки він вже не доїде, там. Там летять його просто вже. А.
Да, просто скільки вушки хп. Воно дивись, вона там всіх ще перебиває, ніфіга собі. 106 за не А, ну там 243 хп.
200 хп, да. Ну він там нормально зажив.
Собака сутула його била.
Так. Такий ось бій. Зараз вам на монтажі так, отак, клац, буде Magic, і я виведу вам на екран. Що я виведу на екран вам результат цього бою. Ви можете побачити там 9100 дамагу.
Просто артоводи були не на його стороні сьогодні, і все.
Да.
Я думаю, якби б арта по ньому закидувала, то б тут було б значно менше урона.
Що,
Просто це був би обичний його вечір, обичний його бій просто на хевіку, на веселу і з двома артами.
з двома артами і максимум з 2000 урона, да?
Арта. <laughs> Да.
<laughs> Типічно. Якщо бабаха там ваншотнула, ну чесно, і повезло з одного боку, з іншого боку він теж молодець. Виходив вчасно, там реалізовував снаряди, не квапився, молодець. От, дякую всім за перегляд, ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, пишіть, з ким ви ще хотіли б побачити колабу, якого стрімера запросити. <laughs> От. І чи часто у вас такі бувають бої, де арта вас просто не чіпає і вас от так от просто фартить? Не знаю.
А хто арти? Ви знаєте, що написати в коментарях.
Да. Передавайте привіт артоводам. Все. Дякую за перегляд, вподобаєчку, підписку і адіос. До зустрічі в наступних відосах.
Чао, какао.